Будеш триматися тако. Опа.
Андрій Довгань – ветеран російсько-української війни. За освітою – фельдшер ветеринарної медицини. Розповідає, тварин любив завжди. Нині ж в себе на подвір'ї має міні-ферму, розводить овець, кіз, свиней. Поні ж придбав, каже, аби приносити задоволення дітям.
Діткам дуже нравиться, дуже нравиться. Не то, що дівчатка є, приходять перший день, перший раз катаються, тримають тут за сідло, там аж пальці синіють, а на другий день вже їде, ну, сама і, і вже нікого їй не треба.
Андрію сорок дев'ять. Суспільному розповідає, служити почав дві тисячі чотирнадцятого року в сто двадцять восьмій окремій піхотній бригаді. дві тисячі шістнадцятого перевівся до двадцять четвертого штурмового батальйону. На початку повномасштабного вторгнення ер еф на захист країни став добровольцем. Бойові завдання виконував в Бахмуті та на Харківщині. Мав кілька контузій. Рік тому демобілізувався. Два поні, Веселку та Зірочку, ветеран придбав півроку тому. До Вапнярки тварини приїхали з Харкова та Полтави.
Ця трошки вредна зірочка, вона така хитра, з характером, да. Дівчинка вона. А веселка, то вона не бачить, бачить тіні на одне око, то ну, трошки їй важко.
Спершу поні трохи боявся, каже дев'ятирічний син ветерана, теж Андрій. Тепер із задоволенням допомагає батькові.
Дуже радий, що вони в мене є. Веселка більш слухається. А вона, якщо що не казати, вона може просто стояти. По дорозі вона може вивалятися.
Дружина Андрія Тетяна розповідає, незважаючи на велике господарство, поні прийняла з радістю.
Сразу було лячно, страшно. Перший місяць взагалі я боялася підходити, виводити, бо він на роботі зранку, зранку ввечері це така моя місія – виводити їх. А зараз вже привикла.
Людмила Германюк привезла покататися на поні трьох дітей. Жінка з сусіднього села Вербове. Її старша донька Ілона має аутизм. Лікарі порадили, що верхова їзда може бути гарним доповненням до реабілітації.
Через інтернет побачили у Вапнярській громаді, що є тут поні, що можна покататися, що діткам, особливо так як в мене Ілонка з аутизмом, що дуже корисно. Ми вирішили приїхати. Раді, да, вони воно покаталися.
А ну давай тако, поки пустиш, я збільшу, тобі буде удобніше. Добре? Вже тут маєш триматися. О.
Трохи лячно. Сподобалось.
Вперше на поні катається і сестра Ілони, чотирирічна Соня.
Я тримаюся за хилку. Я себе піду покататися.
Андрій Довгань катає дітей безкоштовно. За можливості, каже, відвідувачі донатять тваринам на корм.
Мені не страшно кататися. Хороша лошадка.
Покатати онуків привезла Оксана Пентела. Каже, їх у неї троє.
Дуже добре, діткам розвага і Відриваються від телефонів насамперед, <laughs> а то крім телефона не бачать нічого.
За півроку його міні-ферму відвідали понад сто дітей, каже ветеран. Родина працює над сторінкою в соцмережі, аби публікувати розклад відвідувань. Наталя Колодій, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниччина.